Господарі, мої вітання. Невеличкий огляд зроблю по сої. А це вона у мене, ну, кожного року на цій ділянці, коли я сажу на цій ділянці, то у мене вона має ось такі жовті листя. Так. Я думаю, що це є погане засвоєння, ну аж туди далі, мікроелементів. Хоча, хто його знає, сульфат магнію начебто так правильно я кидав в цьому році. Ну, я кидав ось отут вздовж краю, там я не кидав на цій ділянці. І це вона в мене така вийшла. Вона стояла спочатку вся ворона. Ну, на зразок якось оце. Хоча, якщо так подивитися, щось там стрибає. Ну, що то показалося. Ось стояла ворона, зараз перейдемо на другу діляночку, подивимося. Нічого такого не було. З цього боку почала жовтіти. Ну, в принципі, це таке оце підгорання йде листків. Ну, можливо, вражена чимось. Якщо говорити по бобам, то боби начебто зав'язалися з самого низу і до самої гори. Попередньо я сюди приходив, тут <laughs> не було нічого, я злякався, думаю, вимахала до метра, а немає зав'язі ніяк. Ось така вона стояла, все нормально було. Можливо, хтось із спецов подивиться відеоролик, скаже. Ну, зав'язі ось дивіться, по два в основному бобика. Дві насінини в бобику зав'язалося. Так, ну вже по фіналу подивимося, це я так дивлюся по три. Ось, тобто стояла така красива, потім почала, отого ще не було. Коли я вчора був, це вже сьогодні пожовтіло. Тобто або вона чимось вражена, або ж є погане засвоювання. Ну, скоріше вражена, чому? Тому що я так дивлюся, там де п'ятна по листкам пішли. Ну, я сподіваюся, що хтось із спеціалістів подивиться. Вона на відео жовтіша набагато стоїть. А оця діляночка окремо. Ну тут інша соя.
Але я дивлюся, оце ось уже таке ж саме. Оце ось вчора його не було. Сьогодні таке враження, листя попригорали. Ось. Так, ну, ви, я думаю, зрозуміли. Ну, почитаю я ще сам літературку. Просто, можливо, хтось щось підскаже. А якщо говорити по цьому сорту, ну, в принципі, те ж саме, так же? Ті ж самі бобики, хоча тут ця гілки, чи що це в неї гілки, чи ні? Ні, це листя таке. Ну, якщо говорити по листку, ось оцьому, то, можливо, якийсь на неї і напав кліщ, я не знаю, що воно таке. Ну, кожного року було, тут кожного року вона така жовта стояла. І кожного року врожай, в принципі, вона витягувала, було все нормально. Так сказати, щоб був забитий врожай, ну це начебто вчора цього не було. Ось. Це така соя. Ну, я думаю, що ця теж пожовтіє. Ось. Оце ось листочок типовий для початку. Бачите, так? Гадаю, що це теж пожовтіє. Ну, річ в тому, що тільки на цих кислих участках, на тому і на оцьому, в неї відбувається ото такий, ну ось дивіться, теж листочки, бачите? Плямки жовті на листях з'являються. Ось, скоріше за все, вона вражена чим-то. Хочу сказати, що коли я садив на горі біля двору, то такого нічого не було. Вона стояла саме звичайна соя, а тут листя таке враження, що воно начебто побите. Так що оце таке. Якщо хтось допоможе, можливо, хтось стикався з тим, буду вдячний. Ну, тут ось, бачите, бобики зав'язалися. Отам.
Оце мусить бути два рядочка із того сорту, а там далі повинен бути чистий той. Але хто його знає, чи змішувалось, чи не змішувалось. А це, власне кажучи, все, що я вам хотів показати і, звичайно, запитати, що да як. Сподіваюсь, хтось дасть пораду. На все добре, будемо бачитися.